Привіт, друже! Я тобі хочу розповісти про таємниці козацької медицини. Таємниця козацької медицини криється у єдності людини і природи. Так, перед тим, як зібрати трави для лікування, травник розмовляв з кожною рослиною, просив у неї допомоги. Часто козаки спали на землі у густій траві. Вони не боялися застудитися, а навпаки, заряджалися енергією трав, властивості яких добре знали. Декілька годин такого відпочинку могли замінити цілу ніч у затишному ліжку. Козаки вставали до схід сонця, ходили босоніж по росяних травах, а напуваючи коней, занурювали ноги у воду. Це надавало їм потужний заряд бадьорості. Козаки хворіли рідко. Коли виникала необхідність швидко відновити свій стан, вони користувалися тим, що є навкруги. Найбільш популярними ліками були трави, бруньки чи кора дерев. Від кашлю та застуди допомагали заварені крутим окропом липовий цвіт, ромашка, звіробій, шавлія, календула, мати й мачуха. Також чудодійним протизастудним лікарським засобом вважалася чорна редька, в якій вирізали середину та заповнювали медом. Чистотіл використовували для загоєння ран та лікування шкіри. На боці збереження та зміцнення здоров'я козаків стояла сама матінка природа. Використовуй досвід козаків та будь міцним та здоровим.